Так, мені тільки цікаво, що це була за фігня забрати артефакт. <laughs> Артефакт вихор. Прикольно. Тобто такі сканери. Я не знаю, в чому їх прикол, але <laughs> ми тільки що забрали артефакт. У тому місці, де ми активували сканер, <clears throat> воно, коротше, робило що? Там з'явилася пси-собака. Ми від неї звалили аж до залісся, і тільки на заліссі вона на нас забила. Вона реально через все звалище нас оце намагалася знайти, винищуючи всіх на своєму шляху. І тільки коли ми оце змогли звалити до залісся, навіть у малу зону за нами поперлась. Тільки потім все було нормальок. Я тут знайшов непоганий шлях. Такий ось. 2 метри. Я так розумію, десь тут. Опа. Забрали артефакт. Морська зірка. А ну давайте подивимося, що за артефакт. Мені аж цікаво стало. Так, спочатку оглянемо. От така ось краса. Я зрозумів. І давайте подивимося.